Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 8 серпня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Преображення. Преображення – це сорт раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Крайнов Віктор Миколайович. У 2024 році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом першої декади серпня. Грона великі, помірної щільності, на довгій плодоніжці. Вага достигших грон від 700 грам до 1 кг 500 грам. В окремих випадках вага достигших грон може сягати 2 кг, а іноді навіть більше. Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду сорту Преображення 4-го року вегетації. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2020 року. Станом на 8 серпня 2024 року кущ складається з 4 рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив 18 грон на всю рослину. Ягода соковита, м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Преображення солодкий, гармонійний. Коли преображення тільки починає забарвлюватися, ягоди набувають жовтого кольору, в окремих випадках зеленуваті, з легким рожевим відтінком. Надалі, коли ягоди остаточно набирають цукор та готові до вживання в їжу, шкірочка ягоди набуває рожевого кольору. Причому інтенсивність забарвлення на двох різних маєтках та навіть на двох різних кущах з одного маєтку може відрізнятися. Зрілі грона зберігаються довго. Виноград сорту Преображення легко піддається транспортуванню. До прикладу, я узяв декілька ягід сорту винограду Преображення та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо три ягідки сорту винограду Преображення та маємо ваги. Вага першої ягідки складає 11,52 грама. Вага другої ягідки складає 11,86 грама.
Вага третьої ягідки складає 12,27 грама. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус 21 градус за Цельсієм. Зйомка станом на 8 серпня 2024 року. На даний момент преображення вже повністю забарвився та набрав цукор. Виноград можна їсти вже зараз. На моєму виноградному маєтку тріску ягід сорту преображення не помічено, так само як і пошкодження бджолами та іншими комахами. Пагони на сорті винограду преображення визрівають на усю довжину приросту достатньо рано, що також є додатковою перевагою даного сорту винограду. В порівнянні з минулим роком мій кущ винограду сорту преображення значно підріс. Відео минулого року ви можете переглянути за цим посиланням. Але справжній потенціал даного виноградного куща, звісно, ще попереду. Якщо у вас на винограднику немає сорту преображення, рекомендую. Я впевнений, у разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас соковитими смачними ягодами з приємним гармонійним смаком. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Постає питання, грона якого сорту винограду зараз у мене у руках. Так, це сорт винограду полуничний. Бажаєте знати більше про сорт винограду полуничний? Рекомендую до перегляду ось це відео.